Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. І сьогодні я хотів би поговорити про римських гладіаторів. Зокрема, хто вони такі, які види гладіаторів існували, чи справді вони настільки кровожерливі, ну і так далі. Якщо ж вам це відео сподобається, поставте під ним вподобайку, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Ну що ж, а ми починаємо. Ну, перед тим як почати, треба спочатку розібрати, що означає слово гладіатор. Як пише Вікіпедія, гладіатор – це боєць на арені цирку у стародавньому Римі. У вужчому значенні – професіонал, який бився бойовою зброєю з собі подібними в одиночних або групових боях. Слово гладіатор походить від латинського гладіус – короткий меч гладіус, і буквально означає мечник. Ну а тепер давайте уявимо стереотипного нам гладіатора. Це міцний, м'язистий чоловік, одягнений в шолом з сіткоподібним захистом обличчя. Має наколінники, плечові щитки, озброєний мечем і щитом. І такий тип гладіаторів був доволі поширеним, але не єдиним типом гладіаторів. Але чи задумувались ви, що гладіатори могли бути не тільки м'язистими? Так, серед гладіаторів могли бути й доволі повнуваті люди. Зокрема, гладіатори набирали вагу для того, щоб вберегти свої внутрішні органи під час боїв на арені. Да й раціон, який споживали гладіатори, міг це дозволити. До типів ми повернемося трішки пізніше, а поговоримо про те, як до гладіаторів ставилося суспільство і як ставали гладіатором. Якщо кажучи коротко про ставлення до гладіаторів, то це дупа у всіх сенсах. Якщо ти гладіатор, то для інших ти на рівні з повіями, волоцюгами і крадіями. Так собі, якщо чесно. Але попри це люди ходили і дивилися на гладіаторські бої. Да, мало того, що ти нижчий в суспільстві, так люди ще й хочуть подивитись на те, як ти вмреш. Тупо життя в Римській імперії. Во! Клас! Тепер як ставали гладіаторами? В основному гладіаторами ставали в'язні в обмін на свободу. Звісно, якщо в'язень зможе пережити бої на арені. Гладіатором також міг стати вільний римлян. Таких називали аукторати або ауктори, що перекладається як продавці на свій ризик. В основному в гладіатори йшли за безкоштовним житлом, їжею і в пошуках кращого майбутнього. Але давайте не забувати про бюрократію, бо куди ж без неї. Зокрема, майбутній гладіатор мав оголосити народному трибунові своє ім'я, вік та обіцяну винагороду. Але якщо претендент за віком був ще шпиндиком,
Сколько?
36.
Да ты шо?
а за станом здоров'я був як старий дідуган,
Я попав. Та Николай, дай ідіот тюрми. Все.
то його могли й послати. Але якщо кандидат проходив, то на початку він отримував 2000 срібняків. Наймаючись до школи гладіаторів, кандидати укладали контракти, за якими вони позбувалися всіх прав, тобі ж ставали рабами. До речі, також існували і жінки-гладіатори, як свідчать деякі записи. Тож, виявляється, не такий вже й сексизм був у давнину. А хто ж займався наймом і вербуванням гладіаторів?
Таких людей називали ланістами. І ланісти могли доволі швидко нажити собі капітал за рахунок оренди гладіаторів. Але як до гладіаторів, так і до ланістів суспільство ставилося з зневагою, прирівнюючи їх до власників будинку розпусти. Школи були або приватні, або належні до імператора. Центром школи був тренувальний майданчик. Кімнати для новачків нічим не відрізнялися від наших гуртожитків. Маленька кімнатка площиною 4 метри квадратних, в якій вміщалося дві особи. А от кімнати у професійних гладіаторів були поверхом вище і були не гірші, ніж у заможних людей. Бодай десь якісь плюси. В школах була доволі сувора дисципліна і тренування. Харчування було посилене. Гладіаторів годували доволі непогано і досить пристойною їжею. В основному раціон гладіатора складався з зернистих продуктів – ячмінь, пшениця, жито і так далі. Ну і боби. На вегетаріанському раціоні гладіатори також не зупинялися, вони також могли їсти м'ясо, рибу, ну і так далі. Ну але м'ясо було доволі дорогим, тому гладіатори не дуже часто його вживали. Отримати м'ясо гладіатор міг за гарні тренування і вдалі бої на арені. Окрім раніше нам відомих мордобоїв, був ще один вид боїв між гладіаторами, а саме морський бій – навмахія. Навмахія могла відбуватися на затопленій арені, озерах, річках. Що саме передбачав морський бій, я не знайшов, але можемо припустити, що стрільбу з гармат і абордажі. Гаразд, перейдімо до типів гладіаторів. Бестіарій. Цей гладіатор призначався для бою з хижаками. Спочатку він був слабко озброєний, лише списом і майже без обладунків. Пізніше їх оснащували щитом, поножами і наруччям. Веліт. Нічим не особливий. Відомо, що озброєний тонким списом дротиком. Гопломах. Цей гладіатор вже більш одягнений в обладунок. Дихамер. Гладіатор озброєний двома мечами. Еквіт. Цей тип відрізнявся від інших тим, що їздив на коні. Існувала велика кількість гладіаторів, але їх всіх не опишеш, бо це займе напрочуд багато часу. Наступне питання. Гладіатори кровожерливі? Відповідь на це питання неоднозначне. Бо з однієї сторони ланістам і організаторам боїв не дуже хотілося втрачати прибуток через смерть гладіаторів. Тому вони максимально намагалися уникнути смертей. Але як свідчать деякі записи, то під час боїв було дуже багато крові, через що бої доводилося зупиняти, для того, щоб замінити пісок. Тому дати відповідь на це питання доволі важко. В залежності від події на арені могло битися від 2 до 10 гладіаторів. Також могли бути і парні бої. Коли гладіатори об'єднувалися по двоє, по троє, боролися проти інших пар гладіаторів. І завершує тим, що гладіатора могли викупити. Якщо публіці сподобався якийсь гладіатор, то вони збирали кошти і викуповували свободу для гладіатора. Ознакою такого гладіатора був реліктарій – короткий дерев'яний меч. Він показував, що гладіатор був викуплений і тепер вважався вільним. Ну що ж, якщо вам це відео сподобалося, поставте під ним вподобайку, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Напишіть в коментарях, якщо я десь щось пропустив або не сказав, ну або десь щось помилково озвучив. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське.
Всім дякую за перегляд. Та goodbye. Я згадав один момент, який я хотів вставити в відео, але забув. Тому я його вставлю сюди, так би мовити, для терплячих. Серед більшості людей поширилась помилкова думка, що жест у вигляді піднятого угору великого пальця дарував життя бійцеві, який програв, але це не так. Життя пораненого на арені гладіатора найчастіше залежало від публіки, якщо з якихось причин у більшості він викликав симпатію. Гладіатор, який не міг продовжувати бій, мав право попросити про помилування, витягнувши вказівний палець. Глядачі голосували за життя, демонструючи кулак із захованим великим пальцем. А коли вибирали смерть, великий палець витягали в сторону. Рух символізував оголений кинджал. Ну, якось так, дякую за перегляд. Бувайте.